Вітаю, дорогі друзі, садівники та городники! Кожного року одне й те саме. Ви з любов'ю сієте насіння, чекаєте перших паростків, а вони, ледь з'явившись, починають тягнутися до світла, стаючи тонкими і кволими, наче ниточки. Знайома ситуація? Гадаю, що так. Але сьогодні ми раз і назавжди вирішимо цю проблему. Я розкрию вам три перевірені секрети з вашої власної кухні, які допоможуть виростити міцну кремезну розсаду, що не витягнеться і буде готова до будь-яких викликів. І найголовніше, ми обійдемося без жодної краплі дорогої та не завжди корисної хімії. Обіцяю, після цього відео ваша розсада буде міцна, як дуб. Перш ніж ми перейдемо до наших секретних інгредієнтів, давайте швиденько розберемося, а чому власне розсада так себе поводить. Це не її примха, а справжній крик про допомогу. Найчастіше причинами є нестача світла, коли рослинка щосили тягнеться до вікна, неправильний температурний режим, надто густий посів або ж дисбаланс у живленні. Рослинка, наче дитина, тягнеться до сонечка, але якщо їй не вистачає їжі для будівництва міцного стебла, вона росте тонкою і слабкою. Наші кухонні секрети якраз і направлені на те, щоб дати розсаді правильне збалансоване меню для здорового росту, зміцнити її імунітет та кореневу систему. Отже, давайте почнемо руйнувати міфи. Багато хто думає, що без магазинних добрив з яскравими етикетками хорошої розсади не виростити, але це не так. Часто агресивна хімія може не допомогти, а навпаки, нашкодити ніжним паросткам, опікши їх корінці. Наші ж методи абсолютно безпечні, екологічні та, що важливо, практично безкоштовні. Вони не просто живлять, а стимулюють природні процеси росту та розвитку рослини, роблячи її сильнішою зсередини. Ми зосередимося на трьох китах здорової розсади: стимуляція росту кореневої системи, забезпечення ключовими елементами, такими як калій та фосфор, і загальне зміцнення імунітету рослини. Кожен з наших секретних інгредієнтів працює саме в цих напрямках. Ви будете здивовані, наскільки потужний ефект можуть дати звичайні продукти, які ви, можливо, просто викидаєте у смітник. Тож готуйтеся занотовувати, адже ми починаємо нашу кухонну магію. І перший наш секретний інгредієнт – це звичайнісінькі пекарські дріжджі. Так-так, ви не дочули саме дріжджі. Чому вони? Дріжджі – це живі грибки, які є потужним природним стимулятором росту. Вони багаті на вітаміни групи Б, фітогормони та ауксини, які пробуджують кореневу систему і змушують її активно розвиватися. Коли коріння міцне, то й уся надземна частина росте здоровою та кремезною, а не тонкою і довгою.
Дріжджова підгодівля, по суті, створює сприятливу мікрофлору в ґрунті. Вона активізує роботу корисних мікроорганізмів, які допомагають рослині краще засвоювати поживні речовини із землі. Це наче дати вашій розсаді персональних помічників, які будуть готувати для неї смачну та корисну їжу. Результат ви побачите дуже швидко. Стебла стануть товстішими, а листочки насичено зеленими. Візуально це можна уявити як пробудження землі навколо корінців. Тепер найголовніше – рецепт. Він надзвичайно простий. Нам знадобиться один літр теплої, але не гарячої відстояної води. У цій воді розчиняємо десять грамів сухих дріжджів або близько тридцяти грамів живих пресованих. Щоб наші дріжджі прокинулися і почали працювати, їм потрібен цукор. Додаємо одну столову ложку цукру, все ретельно перемішуємо і залишаємо настоятися у теплому місці на дві-три години. Ви побачите, як суміш почне грати. Це знак, що наш еліксир готовий. Важливий момент щодо використання. Отриманий концентрат не можна використовувати у чистому вигляді. Його потрібно розвести чистою відстояною водою у співвідношенні один до п'яти. Тобто на одну частину нашого дріжджового розчину ми беремо п'ять частин води. І вже цією сумішшю поливаємо нашу розсаду під корінь по вологому ґрунту. Не заливайте рослини, земля має бути помірно зволожена. Уявіть, що ви даєте їм не просто воду, а поживний коктейль. Як часто застосовувати таку підгодівлю? Тут головне не перестаратися. Для молодої розсади достатньо одного-двох таких поливів за весь період її росту вдома. Перший раз можна підживити після появи двох справжніх листочків, а другий – приблизно за тиждень-два до висадки у відкритий ґрунт. Цього буде цілком достатньо, щоб дати рослинам потужний старт і зміцнити їх перед переїздом на постійне місце. Переходимо до другого кухонного секрету. І це бананова шкірка. Не поспішайте її викидати після того, як з'їли банан. Шкірка цього фрукта – це справжнє джерело калію, який є життєво важливим елементом для росту рослин. Калій відповідає за водний баланс, стійкість до хвороб та стресів, а також сприяє формуванню міцних стебел. Крім калію, у шкірці є фосфор, магній та інші мікроелементи. Існує кілька способів приготувати добриво з бананової шкірки. Перший і найпростіший – це настій. Візьміть шкірку від двох-трьох бананів, дрібно поріжте її, покладіть у трилітрову банку і залийте теплою водою. Залиште настоюватися на два-три дні, періодично збовтуючи. Вода стане мутною і набуде специфічного запаху. Це нормально. Настій готовий. Його також варто розводити водою один до одного перед поливом.
Другий спосіб, який мені подобається навіть більше, це приготування порошку. Шкірки від бананів можна висушити на батареї, на сонці або в духовці при низькій температурі до крихкого стану. Потім їх легко подрібнити у кавомолці або просто розтерти руками. Отриманий порошок – це концентроване добриво тривалої дії. Його можна просто присипати навколо стебел розсади або додавати в ґрунт при пікіровці. Чому порошок може бути кращим? Він не має запаху, його зручно зберігати і він віддає поживні речовини поступово щоразу при поливі. Це наче покласти для рослини капсулу здоров'я, яка буде працювати протягом тривалого часу. Уявіть собі, як при кожному поливі ваша розсада отримує невелику порцію корисного калію, стаючи все міцнішою і міцнішою. Це ідеальний варіант для тих, хто не любить возитися з настоями. Бананова підгодівля особливо корисна для розсади томатів, перцю та баклажанів. Вони дуже люблять калій. Застосовувати її можна приблизно раз на два тижні. Якщо ви використовуєте настій, чергуйте його зі звичайним поливом. Якщо ж ви додали порошок у ґрунт, то додатково підживлювати калієм вже не потрібно. Головне, спостерігайте за своїми рослинами, вони самі підкажуть, чого їм не вистачає. І нарешті наш третій секрет, який є не лише добривом, а й захисником – це деревний попіл. Звичайний попіл, що залишається після спалювання дров чи гілок, але обов'язково з листяних порід дерев, без сміття та хімії. Попіл – це унікальний продукт. Він містить калій, фосфор, кальцій та близько тридцяти інших важливих мікроелементів у легкодоступній для рослин формі. Окрім поживної цінності, попіл має ще одну надважливу властивість. Він розкислює ґрунт, що дуже важливо для більшості городніх культур. Також попіл є чудовим антисептиком. Він запобігає розвитку грибкових захворювань, зокрема такої небезпечної для розсади чорної ніжки. Тобто, використовуючи попіл, ми одночасно і годуємо, і лікуємо нашу розсаду. Це справжня знахідка для городника. Як же правильно використовувати попіл? Найпростіший спосіб – це сухе внесення. Просто злегка припудріть поверхню ґрунту в ящиках з розсадою. Це створить захисний шар від хвороб. Робити це можна одразу після посіву насіння або коли з'являться перші сходи. Тонкий шар попелу не зашкодить молодим паросткам, а лише допоможе їм.
Інший ефективний спосіб – це приготування попільного розчину для поливу. Для цього візьміть одну столову ложку просіяного попелу і розчиніть в одному літрі теплої води. Дайте суміші настоятися протягом доби, час від часу перемішуючи. Потім обережно злийте настій, намагаючись не збовтати осад, і поливайте ним розсаду під корінь. Таку підгодівлю достатньо провести один-два рази за весь період росту розсади. Важливо пам'ятати, що попіл не можна змішувати з азотними добривами, наприклад, з гноєм або сечовиною, бо він нейтралізує дію азоту. Також не варто застосовувати його для рослин, які люблять кислий ґрунт, наприклад, для лохини. Але для більшості овочевих культур, таких як томати, перець, капуста, огірки, попіл є ідеальним добривом. Ось ми й розкрили три основні секрети. Давайте підсумуємо, як їх можна комбінувати. Дріжджі ми використовуємо на початковому етапі для стимуляції росту коренів, бананову шкірку для забезпечення калієм, особливо для пасльонових культур протягом усього періоду, а попіл як комплексне добриво та захист від хвороб. Їх можна чергувати, але не використовувати всі одночасно. Наприклад, в один тиждень полили дріжджами, а через два тижні настоєм попелу. Пам'ятайте головне правило – краще не догодувати, ніж перегодувати. Навіть натуральні добрива потрібно вносити в міру. Завжди поливайте розсаду по трохи вологому ґрунту, щоб не обпалити корінці. І, звичайно, не забувайте про інші важливі фактори – достатнє освітлення, правильну температуру та своєчасний полив. Наші підгодівлі – це потужна допомога, але не панацея. Використовуючи ці прості, але надзвичайно ефективні кухонні секрети, ви гарантовано отримаєте результат, якому позаздрять сусіди. Ваша розсада буде міцною, зеленою, з товстими стеблами і потужною кореневою системою. Вона легко перенесе пікіровку та висадку в ґрунт і в майбутньому віддячить вам щедрим та здоровим врожаєм. І все це без жодної шкоди для вашого здоров'я та навколишнього середовища. Отже, друзі, як бачите, для вирощування міцної та здорової розсади зовсім не обов'язково бігти в магазин за дорогими добривами. Дріжджі, бананова шкірка та деревний попіл – ось три прості відповіді на питання, як уникнути витягування сіянців. І подумайте тільки, все це багатство для ваших рослин не коштує майже нічого і завжди є під рукою. Найкращий город починається саме з вашої кухні та вашої винахідливості. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас справді корисними. Якщо це так, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові секрети для вашого саду та городу.
А тепер питання до вас. Якими народними методами для підгодівлі розсади користуєтеся ви? Поділіться своїм безцінним досвідом у коментарях. Мені та іншим глядачам буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей!